Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю на телеканалі «ПравдаТУТ Львів». Час для медичних новин, які ми зібрали для вас у нашому новому випуску програми «MDExpert». Вмощуйтесь зручніше, бо ми розпочинаємо.
Вживили протез у кістку пацієнта. Результати першого в Україні остеоінтеграційного протезування. У Львові провели перший тренінг з роботизованої хірургії. Як все відбувалось? Лікування дітей з вродженими та набутими вадами обличчя. До Львова знову прибув відомий американський щелепно-лицевий хірург Крейг Хобар.
Не тільки ходити, але й бігати та навіть відчувати поверхню. У Львові показали результати першої операції остеоінтеграційного протезування. Це коли протез вживлюють просто у кістку пацієнта. Першим, якому виконали таку операцію, став захисник, який втратив обидві ноги на війні. І ось за півроку він вперше встав на нові кінцівки. Як це відбувалось, ви побачите просто зараз.
Юху.
О, <laughs> клас.
Ура! Ігор.
Що, я став 1,83 м.
Ігор Крупнов вперше за 6 тижнів після операції із вживлення імплантів стає на ноги. А ось вже перші кроки.
Опа, перший крок. З лівої, як в армії вчив.
Другий.
Третій.
Він 57-річний капітан ЗСУ. Коли добровільно пішов боронити Україну, втратив обидві кінцівки. Авто, де їхав чоловік, підірвалось на мінах. До війни Ігор вів активний спосіб життя та навіть подолав марафон – 42 кілометри. Тому для нього було дуже важливо знову встати на ноги та мати можливість не просто ходити, а бігати, водити машину та відчувати поверхню, на яку ступає його нога.
Думаю, що спробую якусь дистанцію пробігти ще в своєму житті.
І це бажання точно здійсниться, адже Ігор став першим пацієнтом в Україні, якому зробили остеоінтеграційне протезування, тобто коли частину протеза вживлюють просто в кістку. Через 5 місяців після поранення йому виконали операцію, а через 6 тижнів він вже зробив свої перші кроки. Каже, завдячує цим і своїй дружині, яка весь час підтримувала його і теж мріяла, щоб її чоловік знову зміг ходити.
Пам'ятаєш, яким я був? Приблизно таким. Відростив ножки. Відростив ножки.
Те, як він стояв, це було по-іншому абсолютно. І майбутнє знову переді мною стало. До того це був просто бій.
Таку операцію нашим лікарям вдалося виконати з допомогою найдосвідченішого у цьому напрямку австралійського ортопеда-травматолога Муньєда Альмудеріса, який зробив вже 1500 таких операцій по всьому світу.
Ukraine is
Наразі Україна – столиця ампутації. На жаль, і таких випадків ставатиме лише більше. Остеоінтеграція – це операція, яка спрямована на те, щоб підвищити мобільність пацієнта. Тому дуже важливо для України зараз мати можливість проводити такі операції.
Такої кількості людей з протезами немає в жодній країні світу, як те, що відбувається зараз у нас в зв'язку з війною.
Технологія остеоінтеграційного протезування надзвичайно складна. Такою технікою володіють лише декілька країн в світі, серед яких Австралія, Америка, Німеччина, а тепер і Україна.
Пацієнт-пацієнтка може відчувати поверхню землі, піщану, ґрунтову, асфальтовану, навіть їздити на машині, не користуючися ручним зміною передачі.
Я вже походив і по траві, і по бетону, по бруківці, по різних поверхностях, і я відчуваю різницю дуже сильно. Відчуваю, що сили повернулися, настрій чудовий.
За понад півроку після втрати кінцівок Ігор вже обходиться без візка. Він вмивається, чистить зуби, стоячи на штучних кінцівках, та навіть уже кермує автівкою.
Педалі відчуваю, але трохи треба ще звикнути. Ну, я думав, що буде набагато гірше.
Реабілітація Ігоря все ще продовжується. Він щодня займається з фізичними терапевтами. Додамо, що разом з закордонним спеціалістом вдалося встановити такі ж протези і ще двом пацієнтам.
Ми провели 4 операції на трьох пацієнтах. Це було пан Ігор, ще один пацієнт теж на рівні гомілки було остеоінтегруюче протезування, і один пацієнт, військовий парамедик, було встановлено імплант на рівні верхньої третини стегна. В нього була висока ампутація стегна, і ми встановили на рівні стегна.
Попри те, що методика нова та складна, наші медики продовжують навчатися. Сьогодні це унікальний випадок, а можливо згодом такі операції будуть в Україні рутинними. І кожен захисник зможе ходити, відчувати та жити повноцінним життям.
Далі у програмі «MDExpert» коротко про головне. Не пропустіть ще більше медичних новин.
Спеціалісти дитячої лікарні Святого Миколая допомогли 11-річній дівчинці з рідкісною кистою в оці. Спершу утворення ніяк себе не проявляло, і лише декілька років тому дитина почала відчувати симптоми. Око почало незвично чухатися, а згодом з нього почали рости волосинки. Аби вищіпувати їх, раз на кілька тижнів дівчина відвідувала спеціалістів. Киста розташувала за нижньою повікою та деформувала очну щілину. Зрештою, дитину вирішили оперувати. Для цього лікарі використали мікрохірургічні інструменти, що дозволило без жодних дефектів видалити кисту. Рана на оці загоїлась швидко, і зараз дівчину вже нічого не турбує. Третя родинна трансплантація у лікарні Святого Миколая. Лікарі пересадили нирку 17-річному юнаку. Донором для нього стала мама. Дитина хворіла ще з 7-річного віку. У нього була млявість, швидка стомлюваність та порушення сечовипускання. Причиною цих симптомів була вроджена вада сечовидільної системи. Захворювання з часом прогресувало, і нирки хлопця відмовили. Їхню функцію почав виконувати діаліз. Мамина нирка ідеально підійшла хлопцеві. Відтак вдалося виконати успішну трансплантацію. Зараз вони вже вдома та добре себе почувають.
Колись роботизована хірургія була мрією для наших лікарів, а тепер це реальність, адже вже 3 роки наші львівські фахівці використовують у своїй практиці робота-хірурга Да Вінчі. З його допомогою успішно прооперовано більше півсотні людей. А тепер користуватись такими технологіями медики навчають інших своїх колег. Для цього навіть організували перший в Україні тренінг по роботизованій хірургії. І про це ми розповімо далі. Надточні рухи, 20-кратне збільшення, можливість проникати у найменші ділянки. І це ще не всі унікальні можливості роботизованої системи Да Вінчі, яку наші лікарі вже активно використовують на практиці. Винайдення такого апарату назвали проривом у хірургії. І за цим майбутнє, кажуть лікарі.
Це давно вже стало стандартом у багатьох країнах світу. Україна не має бути осторонь, і в нас наші лікарі давно володіють ендоскопічними методами, тобто з використанням ендоскопічної стійки. Прийшов час освоювати роботизовані системи, роботизованих платформ є багато.
Робот Да Вінчі з'явився у першому медоб'єднанні ще у 2020-му. Відтоді з його допомогою прооперували півсотні пацієнтів. Найменшому було всього 11 місяців, а найстаршому – 87 років. Освоївши цю систему, наші лікарі вирішили поділитись досвідом з іншими колегами. Відтак у Львові провели перший тренінг із роботизованої системи для медиків з усієї України.
Кожен з курсантів мав можливість більше години попрацювати на роботизованій системі, роблячи вправи на симуляторах, муляжах, а також накласти відповідні шви.
І рахую, що це вдалося.
Серед лікарів, які приїхали отримати новий досвід, і Микола Поліщук. Він завідувач хірургічного відділення Рівненської обласної дитячої лікарні. Каже, сучасні малотравматичні методи у лікуванні використовує вже давно, проте хоче опанувати новітні методики та впроваджувати їх на практиці.
Це якісніше, швидше, пацієнт швидше одужає, відповідно, швидше піде за межі лікарні. І тут одночасно і зростання професійного лікаря в спектрі операцій і в точності їх виконання.
На такому тренінгу були присутні фахівці з Ужгорода, Вінниці, Рівного, Києва, Львова, а також головний хірург ЗСУ Константин Гуменюк.
Військові хірурги ні в якому разі не повинні бути останніми в цій технології. Ви знаєте, що ми також одним із першими впроваджуємо і впровадили сучасну лапароскопію при бойовій травмі живота, торакоскопії при бойовій травмі грудної клітини, а робот да Вінчі – це є найсучасна передова хірургічна технологія.
Тому хірург має на меті пройти навчання для того, щоб впровадити таку методику і в Збройних силах України.
Ми маємо надію, що якщо впровадити робот да Вінчі при сучасній бойовій травмі живота, це буде переваги в надання допомоги хірургічної малоінвазивної, саме важких анатомічних утворень, там, де хірургу дуже важко звичайною там методикою дійти і виконати якесь оперативне втручання.
Українська медицина не стоїть на місці. Лікарі продовжують навчатись, вдосконалюватись та якісніше, швидше та найменш травматично лікувати пацієнтів. Ще один короткий дайджест далі у програмі «MDExpert». Залишайтеся з нами, адже попереду не менш цікава та важлива інформація.
Відтепер скринінгову мамографію можна зробити у міській поліклініці. Окрім того, вона буде доступна і у вихідний день. Зокрема, 8 липня в суботу така послуга буде доступна для жінок. Із собою потрібно мати електронне скерування від сімейного лікаря та попередній запис за номером 032 226 02 75. Обстеження проводитимуть у третій міській поліклініці, що на вулиці Повітряна, 99. Думав, що через стрес, а виявилась 6-сантиметрова пухлина в мозку. До лікарні святого Пантелеймона звернувся чоловік, у якого кожного дня відбувались судомні напади по декілька разів. До цього додавались часті головні болі, порушення пам'яті та мовлення. Виконавши МРТ, лікарі побачили нове утворення, яке вразило ліву лобно-скроневу частку, яка відповідає за мовлення, пам'ять та рухи. Щоб видалити утворення, лікарі вирішують виконати операцію з пробудженням, для того, щоб не пошкодити важливі структури мозку. Відтак на початку чоловік був під наркозом, а коли лікарі дійшли до кори головного мозку, пацієнта розбудили. Близько 50 хвилин він перебував при свідомості, поки нейрохірурги видаляли пухлину. Їм вдалося уникнути пошкоджень мозку, і операція пройшла успішно. На п'ятий день чоловіка виписали додому вже без судомних нападів та інших неприємних симптомів, які спостерігались до операції.
Львівський ОХМАТДИТ став єдиним в Україні медзакладом, який підписав меморандум про співпрацю з американською медичною організацією Leap Global Missions. Її представники-лікарі неодноразово приїжджали до нас, щоб допомагати та оперувати дітей із вродженими та набутими вадами обличчя. І цього разу із візитом у Львові Крейг Хобар, який є провідним американським щелепно-лицевим хірургом. Спільна робота наших медиків та закордонного спеціаліста допомогла трьом пацієнтам. Усі випадки складні. Тому далі ми розкажемо, що вдалося зробити за 2 дні перебування професора тут. З візитом до львівського ОХМАТДИТу вже втретє цього року завітав американський щелепно-лицевий хірург Крейг Хобар. Його співпраця з нашими лікарями склалась дуже добре, відтак на рахунку у лікарів вже декілька десятків спільних успішних операцій та в рази більше консультацій.
Він приїхав в такому плановому порядку для того, щоб оглянути всіх прооперованих пацієнтів, тому що він за них дуже хвилюється, він хоче знати, в якому вони є стані. Він приїхав для того, щоб продовжити наступний етап оперативного втручання у пацієнтів, яким ми провели хірургічні втручання в березні місяці.
Серед таких пацієнтів Натан. Він народився з важкою вродженою розщілиною піднебіння. Цю проблему йому виправили у дитинстві, проте через травматичне втручання та занадто ранній вік виникла деформація зовнішнього носа і перегородки. Через це у 18 років його щелепа була як у 5-річної дитини.
Це наша вже восьма операція.
Попереднього разу операцію наші медики також виконували з закордонним спеціалістом. Юнаку виправили носову перегородку та деформацію носа. До нього повертається можливість дихати.
Зараз ми плануємо працювати з ортодонтом, тому що у нас трошки є проблема, що одна права сторона у нас не змикається. Зараз ортодонт нас просто буде виводити так зуби, щоб вони були на своєму місці. Якщо, наприклад, це не вийде, значить ми ще будемо в жовтні, так само буде приїжджати американський спеціаліст, і ми будемо так само продовжувати операцію.
Додамо, що під час візиту вдалося допомогти ще двом пацієнтам із вродженими вадами обличчя.
Провели три оперативних втручання двом дітям з приводу виправлення деформації верхньої щелепи і носа. Також ми прооперували хлопчика 9-річного, який опинився в складних життєвих обставинах. Він, на жаль, проживає і вчиться в інтернаті. Сюди його привела соціальна працівниця.
Ці оперативні втручання були надзвичайно складні.
We pray about that a lot because we don't have all the answers, and we, like everybody else, can only do what we can do.
Не дивно, що вони були вперше проведені в Україні саме в ОХМАТДИТі. Ми мали забезпечення та планування оперативного втручання. Також ми мали можливість комп'ютерного моделювання лицевого скелету і прогнозування оперативного втручання.
But we pray that God gives us more opportunities to just develop a deeper and deeper relationship.
Були використані найкращі девайси і матеріали, фіксаційні, дистракційні системи, одні з найкращих виробників у світі.
So that doesn't directly answer your question, but God's in control, and we're a great team, and that includes other people like LASM International, which helps us.
Ми задоволені результатами. Зараз пацієнти перебувають на етапі реабілітації, тобто ортодонтичного лікування.
До слова, Крейг Хобер цього разу в ОХМАТДИТ приїхав не сам, а зі своїм внуком, який також хоче в майбутньому лікувати людей.
Цього разу я із задоволенням привіз свого 14-річного внука Ноа, який мав можливість побути в лікарні, побачити обстановку, дружній колектив.
This trip, I'm very pleased to have my grandson Noah, who is 14 years old, and he got to go with Ukrainian children yesterday and see the Carpathian Mountains.
Вчора він мав можливість поїхати з дітками в Карпати. Вони були зі школою вільних і небайдужих. Йому дуже сподобалось, і це дуже зігріває серце дідуся.
He's been in the hospital. He's been
До речі, як виявилося, американський професор має українське коріння. Його дідусь виїхав з України у 20-х роках минулого століття. А зараз доктор Хобер повернувся сюди і допомагає дітям тут. Така співпраця продовжиться і надалі, і вже цієї осені лікар знову допомагатиме українським маленьким пацієнтам. Завдяки сумлінній роботі наших лікарів і небайдужим та сміливим фахівцям з-за кордону наша медицина не відстає від сучасних та новітніх технологій. А це своєю чергою дозволяє виконувати все складніші операції, рятувати та допомагати все більшій кількості людей та покращувати якість їхнього життя. Ми з вами маємо можливість бачити ці великі кроки вперед у нашій медицині, навіть у такий непростий час. З впевненістю можна сказати, що це тільки початок. А ми обов'язково розповімо та покажемо вам всі успіхи наших лікарів. З вами була Ірина Цвігун і програма «MDExpert». До зустрічі!